В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Відповідно до українського законодавства, з 1 квітня здійснюється автоматичний перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам за стаж, набутий в останні 2 роки. Розмір збільшення пенсії визначається для кожного пенсіонера індивідуально, залежно від тривалості страхового стажу і заробітної плати, доходу, з якої обчислюється пенсія. Особисто звертатися для проведення перерахунку нікуди не потрібно. Він відбувається автоматично, за даними, які містить Державний реєстр застрахованих осіб. Звертаємо увагу, що виплата підвищених пенсій відбудеться й в червні 2024 року з урахуванням підвищення за квітень та травень. Це пов'язано з тим, що перерахунок можливий після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату ЄСВ за перший квартал, а такі звіти будуть подаватися по травень. З 1 квітня діти загиблих добровольців отримують державну соціальну допомогу в підвищених розмірах, повідомляє Мінсоцполітики. На початку повномасштабної війни, стаючи на захист країни, не всі добровольці були оформлені до складу добровольчих формувань територіальних громад ДФТГ. Дехто, на жаль, загинув, у декого залишились родини з дітьми. Донедавна через правову неврегульованість діти таких добровольців отримували виплати нижчі за виплати для дітей загиблих захисників та захисниць України. Щоб забезпечити їм соціальну підтримку та справедливі виплати, у березні 2024 року уряд прийняв рішення про збільшення розмірів адресної допомоги дітям загиблих захисників, добровольців, які не входили до складу ДФТГ.
Відтепер вони отримуватимуть державну соціальну допомогу підвищеного розміру. З 1 квітня її розмір підвищено з 2361 гривні до 7800 гривень на одну неповнолітню дитину та до 6100 гривень на кожну, якщо в сім'ї двоє і більше дітей. Виплата у таких розмірах буде здійснюватися щомісячно. Підвищення відбулось автоматично, додатково звертатись нікуди не потрібно. Нагадуємо, діти загиблих добровольців мають право на отримання пенсії у разі втрати годувальника, якщо загиблий тато чи мама мали необхідну кількість страхового стажу. Якщо ж страхового стажу на момент загибелі було недостатньо, дитині нараховується державна соціальна допомога. Рокитнянська селищна рада запрошує мешканців громади долучитися до громадського обговорення проєкту рішення про припинення юридичної особи Маківського закладу дошкільної освіти «Ясла садок Барвінок» Рокитнянської селищної ради шляхом ліквідації. Відповідне рішення сесії Рокитнянської селищної ради від 11 квітня 2024 року за номером 3103-52-8. Враховуючи демографічні, соціальні, економічні проблеми, вбачаємо єдиний вихід припинення юридичної особи Маківського закладу дошкільної освіти «Ясла садок Барвінок» шляхом ліквідації, зазначається у повідомленні, розміщеному на сайті Рокитнянської селищної ради. Також наголошується, що діти Маківського закладу дошкільної освіти забезпечені безкоштовним підвозом до Маківської початкової школи шкільним автобусом. Проведення таких заходів дасть можливість здійснити проведення модернізації та ремонтів закладів освіти та створити можливість зміцнення їх навчально-матеріальної бази. Пропозиції та зауваження приймаються в електронному вигляді на електронну адресу rokitne04@ukr.net або освіта rk@ukr.net, у письмовій формі за адресою 09601, селище Рокитне, Білоцерківський район, Київська область, вулиця Травнева, 5, з 16 квітня 2024 року до 16 квітня 2025 року та при наявності прізвища, ім'я та по батькові, контактної інформації заявника. Пропозиції, розповсюджені через соціальні мережі, враховуватись не будуть. Після отримання пропозицій та зауважень, проведеного аналізу відбудеться оприлюднення результатів громадського обговорення на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради. Головне управління Державної податкової служби у Київській області нагадує, що кампанія декларування громадянами доходів, отриманих впродовж 2023 року, добігає кінця 30 квітня 2024 року і закликає громадян виконати свій конституційний обов'язок, подавши податкову декларацію про майновий стан і доходи та сплативши задекларовані суми податку на доходи фізичних осіб і військового збору. 15 квітня двох чоловіків у Рокитнянській громаді вразило струмом під час роботи по бурінню свердловини, повідомляє прес-служба поліції Київщини. Відомо, що робітники працювали під час дощу, коли саморобна металева конструкція, за допомогою якої проводились роботи, знаходилась над лінією електромережі. У цю мить по металевій установці, на якій знаходились чоловіки, пройшов електричний струм. Внаслідок удару струмом, на жаль, один з них, 69-річний чоловік, помер на місці. Інший працівник не постраждав. Поліцейські Київщини закликають громадян бути обережними. Тримайтесь осторонь електрообладнання та ліній електропередач у дощову погоду. Бережіть себе, йдеться в повідомленні. Завдячуючи багаторічній підтримці групи компаній «Синявське», команда ветеранського футбольного клубу цього ж господарства вчергове взяла участь в чемпіонаті України з міні-футболу серед ветеранів віком 65 років плюс, що розпочав свою ходу в місті Житомир 10 квітня.
Для футболістів Рокитнянської громади це не тільки участь в черговому чемпіонаті, а й можливість поборотись за найвищу нагороду ветеранського футболу України – Суперкубок 2024 року. Гра за Суперкубок вже п'ята в ході першого кола чемпіонату, а тому була досить важкою фізично. Гравці розуміли, що головним підсумком цієї зустрічі був сам Суперкубок і три пункти в залік чемпіонату, а тому ця зустріч з харківчанами мала величезну вагу. Генеральний директор групи компаній «Синявське» Ярослав Литвин своєю присутністю на цьому матчі окриляв футболістів Рокитнянщини, що надавало їм додаткової мотивації на організацію гри та її результат.
Ми сьогодні в суперфіналі, суперкубок, і Житомирщина нас вітає не лише чудовою погодою, а хорошим настроєм. Ми побажаємо нашим хлопцям лише красивої гри. Ну а результат для нас вже вони переможці, тому що вони найкращі.
Харківчани ж – давні учасники ветеранського футбольного руху, неодноразові чемпіони України, і заволодіти суперкубком цього року для них було принциповим завданням. Тактика гри, що була побудована і організована капітаном команди Михайлом Клименком, після ним же забитого м'яча у ворота суперника у першій половині гри, не дала можливості досвідченим футболістам команди «Комунар» змінити рахунок та вплинути на результат цієї відповідальної гри. Фінальний свисток судді зафіксував рахунок 1-0 на користь рокитнянських ветеранів і суперкубок в їх руках. Хочеться підкреслити, що участь в цьому чемпіонаті беруть 10 команд з таких міст України, як місто Київ, Харків, Суми, Южноукраїнськ Миколаївської області, місто Умань, Хмельницький, місто Світловодськ Кіровоградської області, дві команди з міста Одеса та наші футболісти Рокитнянщини. За команду Синявське грали у воротах Василь Штрикін, в запасі Василь Корсун. У полі грали Михайло Клименко, капітан, Олександр Бакаленко, Віктор Саєнко, Шеремет Петро, Микола Нирко, Петро Брухтій, Степан Москалик, Віталій Безуглий. Друга частина цьогорічного чемпіонату пройде вже в травні, де і наші футболісти з 5 пунктами після першого кола продовжать боротьбу за верхні щаблі турнірної таблиці.
Побажаємо ж їм здоров'я, удачі та перемог у майбутніх зустрічах на спортивних майданчиках ветеранського футболу, аби спортивна скриня рокитнянського спорту поповнювалась і такими вагомими здобутками. На цьому випуск підсумків тижня завершено. До нових зустрічей в ефірі.